В студії працює Валентина Бережок. Разом підбиваємо підсумки тижня. Початок тижня для села Синиці і Синицького ліцею, зокрема, виявився сумним і трагічним, бо шкільна родина попрощалася зі своїм випускником, який віддав своє життя за наше мирне майбутнє, Мамруком Олександром. двадцять четвертого вересня учні, вчителі та працівники ліцею вийшли на коридор пошани, щоб їх гідно зустріти і провести свого героя в останню путь. В середу учні четвертого, п'ятого, шостого класів завітали до майстринь села Іванівка, а саме ознайомилися із побутом селян в давнину. Потім взяли участь по виготовленню солом'яних ангеликів-оберегів. Потім вони нас пригостили смаколиками, за що їм щира подяка. Але й ми не приїхали з порожніми руками, а навезли смачних пиріжків. На жаль, у четвер повноцінний навчальний процес не відбувся за постійні повітряні тривоги, але навіть в укритті діти знаходять чим зайнятися і не втрачають оптимізм. двадцять сьомого вересня учні Синицького ліцею відзначали День туриста. Пряме включення з місця подій. Не сумуйте, попереду вихідні, нехай вони будуть сонячними і вже поскоріше мирними.